Друзі мої, зараз ми з вами побачимо мюзикл «Українське весілля». Коментувати мені тут нічого, тому дивимось і слухаємо запальні українські танці та й пісні.
Ей, у-ха-ха, часом Лучше було, лучше було не ходити, лучше було, лучше було не любити, а ще краще, а ще краще, та й не знати, чим тепер, чим тепер покидать. Лучше було, лучше було не ходити, лучше було, лучше було не любити, а ще краще, а ще краще, та й не знати, чим тепер, чим тепер покидать. На горі, на горі, чарівниці заняє, гей, гей, у-ха-ха, з усіма прощає. Лучше було не ходити, лучше було не любити, а ще краще та й не знать, чи бити, а ще краще та й не знать, чим тепер покидать. Я хлопець молодий, ще й до того військовий, гей, гей, у-ха-ха, ще й до того військовий. Лучше було не ходити, лучше було не любити, а ще краще та й не знать, чим тепер покидать. Лучше було не ходити, лучше було не любити, а ще краще та й не знать, чим тепер покидать.
Дівчина шумить гай, кого любиш, та кохай. Гей, гей, у-ха-ха, кого любиш. Лучше було не ходити, лучше було не любити, а ще краще та й не знати, чим тепер. Лучше було не ходити, лучше було не. Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у середу підемо разом на череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Червона ружа ще не зів'яла, вона й не думала зів'ять. Наша любов ще не пропала, вона повернеться назад. Наша любов ще не пропала, вона повернеться назад. Пішов я ленту до милого, та й нею вітер повіва, на біле личко, на чорні брови, моїй любові вже нема. На біле личко, на чорні брови, моїй любові вже нема. А мама двері закрив малинові, останній раз цілую вас. Прощайте, губи малинові, останній раз цілую вас. Не закривайте, мамо, двері, нехай повіє вітерець. На біле личко, на чорні брови, моїй любові вже кінець. На біле личко, на чорні брови, моїй любові вже кінець. Червона ружа ще не зів'яла, вона й не думала Наша любов ще не пропала, вона повернеться назад. Наша любов ще не пропала, вона повернеться назад. Буде пити, щоб Іванка не любити. Іванку, Іванку, з того боку ярку, з того боку ярку. Пішла видом тебе, пішла видом тебе, взяла вода кладку. Кладочка тоненька, вода студененька, а я молоденька. Могла вся зломити, могла вся зломити, а я ся втопити. Чорні очка, як терен, чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ти ся поберем, поберем, поберемся, поберемся в неділю.
А зараз перед нами виступлять самі маленькі актори цього мюзикла.
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротує барвіночок, а до мене Ванюша, є за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся. Якби я того не знала, то з тобою б не гуляла, не ходила в Калину, не ламала б калину, я з тобою люблюся, поки не зна матуся, а я позна матуся, то розійдемося. Як ішла я на короваєць, несла коробочку яєць, перестріли мене хлопці, побили яйця в коробці. Що ж ви мені, хлопці, зробили? Яйця в коробці побили, біжіть до крив'янця, викотити мені яйця. Наша піч регоче, короваю хоче, а припічок посміхається, короваю сподівається. Благослови, Боже, і отець, і мати, там соловейко щебетав, ой, у вишневому садочку козак дівчину умовляв. Віть, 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 тьох, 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 а-я-я, ох-ох-ох, козак дівчину умовляв. Віть, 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 тьох, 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 а-я-я, ох-ох-ох, козак дівчину умовляв. Ой, ти, дівчина чорноброва, ой, чи підеш ти за мене? Віть, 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 тьох, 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 а-я-я, ох-ох-ох, ой, чи підеш ти за мене? Віть, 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 тьох, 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 а-я-я, ох-ох-ох, ой, чи підеш ти за мене? Моя матуся тебе знає, ти той козак, що все гуляє. Віть, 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 тьох, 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 а-я-я, ох-ох-ох, ти той козак, що все гуляє. Віть, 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 тьох, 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 а-я-я, ох-ох-ох, ти той козак, що все гуляє. Я матусі не злякаюсь, якщо з тобою.
Жемби була їхала, жемби була йшла, та своєму татові не вклонилася. Дякую я тобі, тато, що не пускав хлопців в хату, більше не будеш, не будеш. Дякую я тобі, тато, що не Хлопці в хату, більше не будеш, не будеш. Дякую я тобі, мамо, що будила мене рано, більше не будеш, не будеш. Дякую я тобі, мамо, що будила мене рано, більше не будеш, не будеш. Гірко!
Yeah. Ride with the mob, hum, rest in peace to my superior. Hermes Linka feed a village in Liberia. T M Z taking pictures causing my hysteria. Mama see me on B T and start tearing up. I start killing niggas, how you get that track? I attended Harlem picnics when you risk your life. Uncle used to skim work selling nicks at night. I was only eight years old, watching Nick at Night. Uncle Sucker was in that bathroom. Bugging. To his pet, hope that they don't cut him. Suicidal thoughts brought to me with no advisory. He was pitching dummies, selling bees, mad ivory. Grandma had the arthritis in on his back. She was popping pills like rappers in society. I fuck your bitch for the irony. I said meet you at your hoe if your bitch keep eyeing me. Ride with the mob, Hamdulillah. Check you and me, and do your job. Bird is the name, the baller did the chain. twenty for the watch, plain Jane. Suck a nigga through the side. Suck a nigga through the Harlem. Queen. Suck a nigga through the side. Queen. Suck a nigga through the side.
Yo, I'm an X nine, no, you probably never see me. I push a Lamborghini, choke your magic like Houdini. My body shaped like Genie, booty dreamy with Zucchini. Yes, I told him to get title, so he stream me when he leave me. I go hard in the booth, baby, buy through the roof. I'm a classy millionaire, bitches ain't got the coupe. C O U T H, cause you can't spell it either. If I need a Barbie ass or something. Need a Barbie ass or something. Need a Barbie ass or something. Need a Barbie ass or something.
Русую косу чесала, русую косу чесала. Бідна дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала. Ой, коси, коси ви мої, Ой, коси, коси, ви мої довго служили, ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси, ви мої довго служили, ви мені, довго служили ви мені.
Висить, яко висить, але впасти мусить. Котра дівка файна, котра дівка файна, вийти заміж мусить. Котра дівка файна, котра дівка файна, вийти заміж мусить. Весілля, весілля, на весіллі люди. Якби мені знати, якби мені знати, коли ж моє буде. Якби мені знати, якби мені знати, коли ж моє буде. Дівчино болянко, що несеш у жбанку, дай мені напитись, дай мені напитись, буду тя любити. Дай мені напитись, дай мені напитись, буду тя любити. Іванку, Іванку, я би тя любила, якби мене мати, якби мене мати за тебе не била, якби мене мати, якби мене мати за тебе не била. Ксеню моя, Ксеню, цілуй маму в ручку, а мене в личенько. Цілуй маму в ручку, цілуй маму в ручку, а мене в личенько. Висить, яко висить, висить баби рібка, як ся гонорує, як ся гонорує, то є львівська дівка. Як ся гонорує, як ся гонорує, то є львівська дівка. Висить, яко висить, але впасти мусить. Котра дівка файна, котра дівка файна, вийти заміж мусить. Котра дівка файна, котра дівка файна, вийти заміж мусить. Весілля, весілля, на весіллі люди. Якби мені знати, якби мені знати, коли ж моє буде. Якби мені знати, якби мені знати, коли ж моє буде.
Лученько, цілуй маму в ручку, цілуй маму в ручку, а мене в личенько.
Наша вистава завершена, і ми вітаємо наших акторів. На цьому фото ми бачимо деяких акторів і глядачів. Я закінчую показ мюзикла «Українське весілля». Буду рад бачити ваші коментарі. На все добре, до нових зустрічей!